У Запоріжжі влада звітує про демонтаж чергової партії вивісок. Бізнес обурюється, для Запоріжжя це новий досвід. Тож ми подивилися, які правила для вивісок в одному з найбільш популярних туристичних міст України – Львові. Адже саме тут чи не найстаранніше зберігають обличчя старого міста. Суцільні вивіски дозволяють лише невеликими дошками поряд із дверима. Якщо вивіска велика, це мають бути окремі літери на металевих кріпленнях. Скляні вітрини та двері магазинів можуть бути закриті банерами не більш ніж наполовину. Не можна чіпляти вивіски вище за перший поверх. Забороняються пульсуючі та рухомі написи. Вивіски тут і справді досить стримані. Виключення – загальноукраїнські мережі із яскравими логотипами. Запорізькі правила оформлення вивісок не надто відрізняються, але менш суворі. Головний сенс – не перекривати історичні фасади. У Запоріжжі також не можна наглухо заклеювати вікна. У нас дозволяють вивіски суцільними дошками. Якщо табличок вивісок декілька, то їхні власники повинні узгодити шрифти і кольори. У чому Запоріжжя прогресивніше за Львів? У прикладах. У Запорізькому офіційному довіднику із оформлення вивісок приклад лише один. Про те, який підприємцям пропонують орієнтуватися на вивіску секс-шопу «Полуничка» поряд із будівлею мерії.